Рада вітати вас на моєму каналі, це магазин Атб. Сьогодні покажу вам продукти з жовтими цінниками, м'ясні вироби, молочна продукція. Бажаю приємного перегляду. Ковбаски для смаження 101 гривня 30 копійок, пів кілограма. Ковбаски мортадельки, торгова марка Глобино, 600 грамів вага упаковки 132 гривні 70 копійок. Домашній фарш від «Своя лінія» свино-яловичий 84,50 пів кілограмовий. Чебатурочка, тушка 8,29 ціна за 100 грамів. Стегна курчат 11,20 за 100 грамів. 33 гривні 30 копійок нарізка м'ясна від «Своя лінія» сиров'ялина. Вага 80 грамів. М'ясна лавка від «Своя лінія» салямі фірмові. Ціна 29,20 80 грамів. Ковбаса молочна від «Своя лінія», вага 550 грамів 87 гривень. Сосиски індичі з твердим сиром, приготовлені на пару 47,90 215 грамів. Дитячі м'ясна лавка вищого гатунку 79,30. Докторські фірмові, вага 330 грамів 47,90. Тигреня від м'ясна лавка 300 грамові, ціна зі знижкою 64,90. Сир м'який «Президент» Камамбер 93,30 120 грамів. Фелата м'який сир 45% жиру 62 гривні 70 копійок. Сир Комо 170 грамів упаковка 45,50. Бринза, сир м'який, ніжний 170 грамовий 45,50. Сир напівтвердий пластинками 57,90 135 грамів. Твердий сир зі смаком пряженого молока 69,90. Крем-сир «Президент» 180 грамовий 81 гривня. Сирок плавлений «Дружба» 70 грамовий 17,50. Слов'янка сметана 20% жирності 45,30. Кефір Галичина 26,90 2,5% 420 грамів. Молоко просто наше 2,5% 45,80.
Молоко від Молокія 3,2% жирності 48,70 900 грамів. Сметана від Злагода 200 грамова 26,70. Пельмені від Своя лінія 107,60, свинина та яловичина. Пельмені філейні 3 ведмеді 91 гривня 650 грамів. З телятиною 76 гривень за 450 грамів. З м'ясом індички 100 гривень, вага 650 грамів. Крабові палички «Водний світ» 69,20, 250 грамові. Тушка хека 16,79 за 100 грамів. Мойва свіжозаморожена 95,90, вага 700 грамів. Суміш овочева «Розумний вибір» 41 гривня 70 копійок, 400 грамів. Суміш від Своя лінія суп з грибами 40 гривень, вага 400 грамів. Шпинат від Своя лінія швидко заморожений 35 гривень, вага 300 грамів. Продукт може містити сліди селери. Тісто листково-дріжджове від Своя лінія 60, вага 900 грамів. Масло від Молокія 73% жирності 98,80 180 грамів. Білоцерківське масло також 82% жирності 81 гривня 50 копійок. Склад хороший, без ГМО. Масло Дари Карпат ДСТУ 72,6% жирності. Також хороший склад 79,90. Масло Злагода 67,80, 57% жирності. Сир кисломолочний нежирний від Своя лінія 55 гривень. 300 грамовий. Домашній білоцерківський 65,90. Хороший склад 9% жирності. Сир кисломолочний від Своя лінія 5% 56 гривень. Тут у складі вже більше компонентів. Взагалі Своя лінія не дуже люблю і не рекомендую. Від Молокія сир кисломолочний 42 гривні 90 копійок, 5%. Молоко та закваска. 9% 46 гривень. Кисломолочний нежирний 41 гривня. Сирок від Ферма глазурований з різними добавками 14,90. У складі є пальмова олія.
Сирок глазурований день у день, полуниця, варене згущене молоко та кокос 11 гривень. Йогурт Мілупа 21 гривня 20 копійок. Йогурт Молокія 1,6% жирності 25,50. Закваска та молоко коров'яче 8% 29,90, безлактозний 2,5% жирності 27,50. Сирок від Дольче з курагою 100 грамовий 53,80. Сирок солодкий з ароматом ванілі білоцерківський. У складі сир кисломолочний, цукор, масло та ароматизатор ванілі. Ціна 44,60. Продукт сирний з ароматом ванілі від розумного вибору 140 грамів 21 гривня 70 копійок. Соус сацебелі 485 грамів 49,90. Теріякі соєвий соус 47,50. Маринований імбир 53 гривні. Листи для приготування суші 5 штук, упаковка 15 грамів 70 гривень 40 копійок. Огірки пікантні 75,30 300 грамів. Джем імбир з лимоном 74 350 грамовий. Цукор, вода питна, імбир, лимон та згущувач. Чорна смородина від своя лінія 350 грамова 66,60. Кукурудза та горошок 36,80 400 грамів. Від своя лінія 340 грамів упаковка 34,50. Делюкс кукурудза цукрова 44 340 грамів. Макарони від своя лінія 29,90, вага 400 грамів. Макарони ля паста з твердих сортів пшениці 34,90, вага 420 грамів. Булгур 500 грамовий 29,90. Басматі пропарений 500 грамовий 62 гривні 80 копійок. Крупа манна розумний вибір 1 кг 24. Пшоно 1 кг 21 гривня 50 копійок. Сіль розумний вибір 1 кг 12. Борошно 41 гривня 60 копійок 2 кілограмове. 43,40 Хмельницький млин. Цукор від своя лінія 1 кг 29,90. Крупа вівсяна плющева 500 грамова 32 гривні. Німецькі вівсяні пластівці 500 грамові 41 гривня. Крупнозернові делюкс. Ціна зі знижкою 40 гривень пів кілограма.
Пластівці вівсяні без глютену з цільного зерна 370 грамові 37,90. Таким було сьогоднішнє відео з магазину Атб. Я дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Бажаю вам всього самого доброго та економних покупок.